Рівне та Куп'янськ тепер партнери. двадцять третього квітня у наш обласний центр приїхала делегація із цього прифронтового міста. Представники їхньої міської військової адміністрації відвідали місцеві комунальні заклади, а також поділилися реаліями свого життя. Та все ж головною метою їхнього візиту стало підписання меморандуму про співпрацю. За словами очільника Куп'янської міської військової адміністрації, це досить важлива подія для їхньої громади, адже в майбутньому їм неабияк знадобиться допомога нашого міста.
Куп'янськ знаходиться на відстані сім кілометрів від лінії фронту, постійні обстріли, постійні руйнування і відчуття надійної підтримки, надійного плеча, воно дуже важливе. Ми розуміємо, що сьогодні ми не можемо відбудовуватись, не можемо рухатись вперед. Ми зараз боронимо на кожен на своєму фронті, військові на військовому, ми на адміністративному, але ми впевнені, що буде завтра. І завтра буде перемога, і після цієї перемоги ми повинні швидко відбудуватися і чекати повернення наших людей.
Зі свого боку, секретар Рівнеради та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, ця співпраця зі сторони нашої громади полягатиме як у фінансовій, так і в фізичній чи будь-якій іншій необхідній їм допомозі. Адже Куп'янськ – це Україна, і усі населені пункти держави повинні триматися разом та допомагати одне одному. Бо ж тільки так ми залишаємося єдиними та непоборними.
Ми дійсно українці, ми не можемо нікого залишити ну, десь осторонь, ми маємо зробити так, щоб зберегти нашу націю. І тому меморандум цей, який ми підписали сьогодні, буде говорити про те, що буде співпраця надалі продовжуватися. Це вже, наприклад, наша делегація з Рівного, там, в особі там, мене чи там заступників, буде відвідує сам місто Куп'янськ. Ми візьмемо на себе якусь певну відповідальність за якусь певну галузь, чи це буде освіта, чи це буде культура. І також будемо продовжувати саме співпрацю і допомагати цивільним людям.
У рамках цієї зустрічі представники рівненської влади поділилися своїми напрацюваннями, а працівники Куп'янської міської військової адміністрації розповіли про успіхи, яких їм вдалося досягнути у різних галузях після деокупації. А також поділилися своїми планами та проєктами, зокрема презентували ініціативу «Куп'янський дрон» – проєкт, котрий об'єднує охочих збирати дрони для Збройних сил України.
Виконавчий комітет Куп'янської міської ради є посередником між учасниками платформи, як сторона, що надає веб-сайт для учасників платформи, формує потреби у дронах відповідно до заявок військових, забезпечує логістику, адміністрування та часткову компенсацію за послугу в разі складання дрону з позитивного висновку тестування.
За словами очільника Рівного, їх зацікавив цей проєкт, відтак в подальшому його спробують популяризувати і серед мешканців нашої громади, аби разом допомагати Зе Ес У. І це може стати однією із перших співпраць між нашими містами після підписання меморандума. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV media group.